Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні буде продовження нашої чистки, яка називалась «Повна діагностика». Ми там зупинились на віці від тридцяти до сорока років, ми подивились. Сьогодні буде, чи є, чи був на вас негатив за період вашого життя від сорока до сорока п'яти років. Чи був на вас негатив магічний, енергетичний від сорока до сорока п'яти років. Скажіть, покажіть. Да, тут був негатив. Да, магічний вплив був, забирали ваше сонце, ваше здоров'я, ваші успіхи. Заперечую. Робили на розлучення, заперечую, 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 щоб комусь робили повішеного, щоб справи стояли всі на місці, щоб не було розвитку по обману. Ви в боротьбі цей період були. Заперечую негатив, перекриваю. Вищі сили, прошу захисту, прошу допомоги для всіх, хто дивиться, очистіть до природного ідеального стану здоров'я фізичного, енергетичного. Приберіть весь негатив за період життя від сорока до сорока п'яти років. Все зле лихе поверніть тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них. По Верховному суду буде так і так єсть. Верховний суд у нас тут. Допомоги прошу. Прибираю весь негатив, очищу вас до вашого природного ідеального стану здоров'я, фізично, енергетичного, все зле лихе від вас, як від дзеркала відбувається, тому, хто робив, тому, хто заказував, назад повертається. Та буде так і так єсть. Так, давайте подивимось. Це почистилось. Тепер від сорока п'яти до п'ятдесяти років. Чи був негатив на вас? Від сорока п'яти до п'ятдесяти років вашого життя. Скажіть. Також дивіться магічний вплив, карта Маг. Знову забирають ваше сонце. Це і здоров'я, і статки, гроші, можливості, перешкоди, справедливість, король меча. Негатив тут є. Його треба прибирати. Заперечую, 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 заперечую. Втручалися, тут на кохання щось робили, на гроші, щоб не було, ну, забирали гроші, кохання. Перекриваю вищі сили, прошу зняти негатив за період життя від сорока п'яти до п'ятдесяти років з того, хто дивиться. Все зле лихе повертаємо тому, хто робив. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема.
Так, далі у нас. Скажіть, покажіть, чи був негатив на тому, хто дивиться, за період життя від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти років. Скажіть, покажіть. А тут добре, тут не було негативу. Все переплутала. Скажіть, покажіть, чи був негатив на тому, хто дивиться, за період життя від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років. Магічний, енергетичний, чи робили вплив? Так, тут був адекватний ответ на тому, хто нападав. Ну, агресія також була, вплив був на одиночество. Робили на одиночество вплив силою. Втручались в долю, щоб ви від когось пішли, чи від вас хтось пішов, можливо, хтось помер в цей період. Заперечую з близьких. Заперечую, заперечую, заперечую. Ну, багато негативу, да. Так, заперечую, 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 заперечую. Бачите, скільки негативу було за цей період життя. Прибираю негатив, очищую вас до стану природного ідеального здоров'я, вищі сили, допомоги прошу. Приберіть всі перешкоди, весь негатив, очистіть того, хто дивиться, до його природного ідеального стану, все зле лихе, поверніть тому, хто робив, тому, хто заказував, по Верховному суду, буде так і так єсть. Так, це в нас було шістдесят п'ять. Ось, шістдесят. Скажіть, покажіть, чи був негатив на тому, хто дивиться, за період життя від шістдесяти до шістдесяти п'яти років. Карта дьявол. Також. Заперечую, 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 заперечую. Це добре, це добре, це погано. Вплив магічний був. Перекриваю, заперечую, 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 заперечую. Все зле лихе. Відправляю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них, по Верховному суду, вищі сили. Прошу втрутитись, допомогти. Очистіть того, хто дивиться, до його природного ідеального стану, все зле лихе поверніть тому, хто робив, тому, хто заказував, по справедливості, все зле лихе назад.
Поверніть. Та буде так, так єсть. Так, тепер у нас шістдесят п'ять сімдесят років. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться, за період життя від шістдесяти п'яти до сімдесяти років. шістдесят п'ять сімдесят років. Чи залишився негатив на тому, хто дивиться? І ще є негатив, ще не відчепились від вас. Розбите серце, вплив силою. Так, заперечую, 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 заперечую. Перекриваю вищі сили, прошу зняти негатив, очистити того, хто дивиться, до стану природного ідеального здоров'я. Прошу зняти всі порчі, прокляття, всі зглази, всі прокльони, все, що вам зле лихе бажали, повертається тому, хто це робив по Верховному суду, буде так і так єсть. Так, це в нас було шістдесят п'ять сімдесят років, сімдесят сімдесят п'ять. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться за період життя від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. І тут також карта Маг вийшла, тройка меча, і карта смерть. Хтось повинен вас залишити. Закриті шляхи, башня. Так, негатив є. Що ж вас так не люблять? Заперечую, заперечую, заперечую складне життя. Заперечую, заперечую. Зцілення, самі себе зцілили, був період, заперечую. Прибираю негатив, все зле лихе, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них, по Верховному суду. Та буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Так, дивимось сімдесят п'ять вісімдесят років. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив, чи був вплив негативний, магічний, енергетичний за період життя від сімдесяти п'яти до вісімдесяти, вісімдесяти років. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив. Ну, якщо вам менше, ніж вісімдесят.
Ви все одно дивіться, бо там, де ми прибираємо цей негатив в тонкому плані, нема майбутнього, минулого, там це вже все відбулось. І ця чистка працює для вас все одно.
А потім, після оцього періоду життя, ми будемо відкривати шляхи. Так.
Що саме цікаве, магічний вплив, і навіть до вісімдесяти років також магічний вплив є. Тобто людина все своє життя прожила чітко під магічним впливом. Заперечую, заперечую, заперечую. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, відправляю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на закальцовку, не на приклад, а особисто на них. Вищі сили, прошу втрутитись, зняти негатив, очистити того, хто дивиться, до природного ідеального стану здоров'я фізичного, енергетичного, прибрати всі перешкоди, всі порчі, прокляття. Та буде так і так єсть. Давайте подивимось. Шляхи. Так, скажіть, покажіть, чи є перешкоди на шляхах того, хто дивиться, чи є перешкоди на ваших шляхах? Ой. На гроші, перешкоди на гроші є. На кохання, на здоров'я, на магічні здібності. На магічні здібності перешкоди є. Бо нема, ну, бачите, тут людина стоїть, яка, може, і має магічні здібності, але зовсім ними не користується, не захищає себе. Так, на гроші, на кохання, на здоров'я, на здібності, на гроші, на кохання, на здоров'я, на здібності. Ну, тут вже почали показувати перешкоди. На здібності, що вплив силою, що ви маєте здібності, маєте силу. І навмисно на вас оце все нападають так все життя, щоб ви почали користуватися своєю силою і почали давати адекватну відповідь. Так, на гроші, на кохання, на здоров'я. десять пентаклей. Хорошо. Гроші закриті, кохання закрите. Здоров'я також закритий шлях. На магічні здібності в когось є такий талант, і хтось ним просто не користується. І це таємниця, секрет, ну, не хочете це афішувати. Але в когось є предназначення і магічний вплив буде, будете мати в своєму, в своєму житті магічний вплив на вас задля того, щоб користуватися хоча б для себе своїми здібностями. Заперечую негатив, відкриваю шляхи на гроші. Все зле лихе повертаю тому, хто робив. Перешкод більше нема. На кохання також заперечую негатив, заперечую, хтось розлучився по луні, розвели. Заперечую, було все добре, повинно було бути все добре. Так, заперечую. Чи залишились перешкоди на шляхах на здоров'я? Гарне здоров'я було, потім вплив.
Заперечую, заперечую, закрили шляхи, заперечую. І магічні здібності. Так, це добре, це все недобре. Заперечую. Але по десятки пентаклей маєте здібності. Досить непогані. Маєте силу, але не користуєтесь. Заперечую негатив, відкриваю шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я, на магічні здібності. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди з шляхів тих, хто дивиться. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті по волі вищих сил. Буде так і так буде, і так єсть. Так, ну давайте ще перевіримо шляхи. Чи відкрились шляхи? Скажіть, покажіть, чи відкриті шляхи того, хто дивиться. Перешкод більше нема. Шляхи відкриті. На гроші відкриті. На кохання відкриті. На здоров'я. Все в ваших руках. Якщо будете підтримувати себе, то все буде добре. На здібності. Так, відкриті. Ви, це стане очевидно, ви зрозумієте, що ви їх маєте, такі ці здібності. Кохання, нормально, здоров'я дуже добре. Тут також дуже добре. На гроші. Ще гроші закриті. Всі позиції відкрились, все добре, тут шляхи всі відкриті. А от на гроші ще є перешкоди. Хоча туз пентаклі, що двері в світ грошей відкрився, але є люди, які заздрять, які як силою відбирають ваше, якимись маніпуляціями, магічним впливом, що нападають на ваші дороги на гроші, що забирають ваші можливості, то що вам по долі. Скажіть, покажіть, які ще перешкоди на гроші. Сім пентаклі, дев'ятка жезлів. Складно з грошима, перешкоди роблять. Багато працюєте, працюєте на перспективу, як з нуля все починаєте все время. На майбутнє, то, що ви зараз робите, принесе свої плоди. Гроші будуть, зараз вас перекривають. Це треба чистити. Можна звернутися, я б вам радила на індивідуальну чистку, вас треба почистити, захисти вам поставити. Так, перекриваю негатив, знімаю, анулюю. Все зле, лихе, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував. Відкриваю вам шляхи на гроші, вищі сили. Прошу захисту для того, хто дивиться. Відкрити шляхи на гроші, приберіть перешкоди. О, нехай у вас завжди будуть гроші, їх на все буде вистачати, їх ні, вони ніколи не будуть закінчуватися. Буде так, так єсть. Так.
Скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди на шляхах на гроші того, хто дивиться. Десять жезлів – це і є перешкоди, робить людина, імператор. Багато працюєте, ваша наполеглива праця принесе вам свої результати, але повільно. Колесо фортуни, ісцеління, шляхи відкрились, ваші мрії здійсняться, гроші ви будете мати. Так, тут ще показано, що ви сумуєте з цього приводу. Не треба собі робити порчу таким образом, що коли ви не задоволені, коли оце в голові постійно оце дайте денег, дайте денег, то денег не буде. Треба відпустити цю проблему, заспокоїти свої думки і сказати собі так, що ну я ж не помираю від голоду, я, мої діти не помирають, все буде добре. Заперечую негатив, перекриваю, прибираю перешкоди, вищі сили, прошу відкрити шляхи на гроші, прибрати всі перешкоди. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема. Коли дуже щось так за щось чіпляєшся, що ж хочеш, то його не дають. Тож відпустіть цю проблему. Так, скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди на шляхах на гроші того, хто дивиться. <laughs> Тут всі перешкоди є. Борьба. десять кубків, двойка кубків, десять жезлів перешкоди. Роблять люди перешкоди вам на гроші по обману. Руйнують вас. Рицар Пентаклей, туз Пентаклей. Кошти у вас будуть, але треба прибирати негатив. Заперечую. Захист вам треба ставити. Перекриваю. У мене на каналі є відео, там, де я розказую, як на собі малювати рунічний став на те, щоб гроші були, і як робити захист, щоб ніхто не нападав. Це два окремих відео. Дуже раджу подивитися. Прибираю негатив, знімаю нулю, все зле лихе повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував. Бачите, шляхи закриті, тому, хто шляхи закривав. Перекриваю. Перешкод більше нема, вищі сили допомоги прошу. Відкрити шляхи на гроші. Буде так і так є. Перешкод більше нема. Так, ну ще раз. Скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди на гроші у того, хто дивиться. Скажіть, покажіть, шляхи відкрили на гроші. Карта смерть. Двойка мечей, шляхи закриті. Тобто у вас дуже така серйозна ситуація з деньгами. Їх катастрофічно нет. Перекриваю негатив, знімаю нулю, все зле лихе повертаю тому, хто робив, тому, хто шкодив. Вищі сили допомоги прошу. Відкрити шляхи. Ну це по обману. Хтось подмін, подмін долі робить. Свої якісь борги на вас перекладають. Прибираю перешкоди. Вищі сили допомоги прошу. Приберіть всі перешкоди, зніміть, анулюйте всі обміни, подміни. Та буде так і так є. Перешкод більше нема. Відкриваю шляхи на гроші.
З цієї миті у вас завжди є гроші, їх завжди на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди на гроші у вас тепер? Як ситуація з деньгами в підвішеному состоянии, нападає той, який нападає силою. Це чоловік робить, якась церковна магія, ставлять свічки за упокой. Ой. Це припиниться, гроші все одно, ваші гроші будуть ваші. Так. Заперечую негатив, прибираю, заперечую, заперечую, заперечую вищі сили, прошу втрутитись по справедливості, наказати винних, повернути те, що було вкрадено, повернути вам назад. По Верховному суду буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Буде так. Відкриваю шляхи на гроші. Так, дивлюсь останній раз. Скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди на гроші у того, хто дивиться. Да, шляхи закриті. Багато працюєте. Карта Маг, хтось вам дуже заздрить. Ваші от шість пентаклів, це шлях на гроші, забирає собі. Повішений. В подвішеному состоянии вас тримають силою і роблять порчу на смерть по обману. Закритий шлях. Повинно бути десять пентаклів, у вас повинно бути дуже багато денег. Заперечую негатив. А, тут щось хороше. Так. То, що у вас відбирали, то, що ваше по праву, вашим залишиться. Прибираю негатив, перекриваю вищі сили допомоги. Прошу відкрити шляхи на гроші тому, хто дивиться по Верховному суду, буде так і так є. Все зле лихе, що вам бажали, повертаю тому, хто це робив. Не на переклад, не на закальцовку, особисто на них по Верховному суду буде так і так є. Так, така складна ситуація у вас. Скажіть, покажіть, чи залишились ще перешкоди на гроші, на шляхи на гроші у того, хто дивиться. Покажіть. Боротьба. десять кубків, двойка кубків, королева кубків, десять жезлів. Роблять перешкоди. Роблять так, щоб ніхто не допоміг. Ви в розпачі. Не розстраюйтесь так. Вісім пентаклів, багато працюєте. По луні забирають ваші успіхи. Рицар пентаклей, паж чаш. Дев'ять пентаклей. Ну, то, що ваше, все одно буде ваше. Просто, що вам, виходить, що ви працюєте, вже повинен бути був успіх оцей, прибутки вже ваші повинні були бути, а їх як перехватують. Заперечую, заперечую, вам спочатку, все спочатку, знову і знову. Якісь ем, Контакти є, що через когось знають, що у вас, як у вас, чи гарно вам, чи погано, заздрять дуже. Прибираю перешкоди, вищі сили, прошу захисту для того, хто дивиться, відкрийте шляхи на гроші. Перешкод більше нема, та буде так і так єсть. Все зле, лихе, що вам робили, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на закальцовку, не на переклад, особисто на них, всі обміни, подміни долі руйную, анулюю. Скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди на гроші у того, хто дивиться. десять, так. Верховна жриця втручалась, маг втручався, Верховна жриця. Так, у вас закритий шлях на гроші. Все. Карта Сонця, а повинно бути шість жезлів, що це перемога, гроші будуть. Король Пентаклі – це то, що ваше. Зараз ще якісь йдуть процедури в роботі у майстра, щось, що закриває вам гроші. Заперечую, це щоб вам хтось гроші не давав. Так, прибираю. Прибираю все зле лихе, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них, вищі сили, прошу втрутитися, розібратися по справедливості, повернути все зле лихе тому, хто робив. Відкрити шляхи на гроші по Верховному суду, тому, хто дивиться. Та буде так і так єсть. Так, скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди на гроші того, хто дивиться. Колесо фортуни, исцеление, карта дьявола. Можливо, хтось, хто дивиться, щось таке робив, що по справедливості, що не можна е, зняти це, цю заборону. Можливо, хтось робив, е, ну це не всі, а є такі, хто робив також якісь незаконні дії. Якщо ви комусь щось погане робили, то відчиститися від цього неможливо, неможливо познімати. Ну, тут є такі люди, які дійсно робили гадості, заперечую, а є такі, в кого зараз ісцелення, що кажуть вищі сили, що це не може бути швидко, але ваш фінансовий канал відновиться поступово. Прибираю негатив, знімаю нулю, все зле лихе, повертаю на того, хто робив, того, хто заказував, не на приклад, не на закольцовку, відкрити шляхи на гроші, буде так і так є. Так, скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди на шляхи на гроші того, хто дивиться. Це треба буде ще одну робити сесію, ще одне відео, будемо відкривати шляхи на гроші. Тут з чисткою будемо робити. Скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди на шляхах на гроші того, хто дивиться. Ну, вже король Пентаклій, десять мечів, закохані, Верховна Жриця, робить переклад боргів. Ви багато працюєте, все Руйнується. Шлях відкрили, по справедливості обратки пішли назад, тому хто робив. Ваші шляхи на гроші відкриті. Гроші будуть, король пентаклів, все добре. В процесі це ще шляхи на гроші відкриті, але оце протистояння, що над вами хтось, бачите, магічить серйозно. Заперечую, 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 прям порчу на бідність делають. Заперечую. В когось програється, що щоб, щоб вам не давав гроші чоловік. Може, в когось чоловік, з яким вже в розлученні. Але таким чином закривають взагалі фінансовий канал. Прибираю перешкоди, відкриваю шляхи на гроші. Перешкод більше нема. Вищі сили, прошу втрутитись, розібратися по справедливості, відкрити шляхи на гроші, тому хто дивиться, буде так, так єсть. Так. В наступному відео подивимося ще ваші шляхи на гроші, зробимо чисточку на фінансовий канал. Там з рунічними ставами зробимо, щоб все добре почистилось, відкрити шляхи на гроші. Зараз вищі сили нам сказали, що воно зцілюється, і пішли обратки тому, хто закриває вам фінансовий канал. Тож ще треба продовжувати буде. Зараз я вже втомилась, тож на наступний раз подивимось ще. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.